Так, зараз. Якщо можна, представтеся, будь ласка, для...
Представляюся. Мене звуть Ігор Малахов. Я режисер, документаліст. Я працюю з «Вавилоном 13» в Києві.
І ви привезли в Чернігів фільм.
Я привіз до Чернігова фільм «Сильніше, ніж зброя», який зроблений нами, всім Вавилоном.
Про що цей фільм?
Цей фільм про рік, який пережила Україна, рік історичних подій, які відбуваються з усіма нами.
Чому ви назвали, чому ваша студія щось називається «Вавилон 13»?
Ага. Так. «Вавилон 13», наша студія, наше об'єднання режисерів, кінематографістів, документалістів, називається так, тому що назва фільму «Вавилон 20» – це найрозкрученіший український кінобренд, який знає світ. І тому, коли ми вибирали для себе назву, щоб нас зараз же ідентифікували, що це Україна, що це українське кіно, ми взяли назву «Вавилон», а був 13-й рік, і ми додали «Вавилон 13».
І далі назва фільму йде.
«Сильніше, ніж зброя».
Чому?
«Сильніше, ніж зброя» цей фільм називається, ну, майже легенда вже існує. Всі пам'ятають, як двох вавилонівських операторів навесні, це Юрій Грузінов і Слава Пілунський, як їх в Криму посадили в російське СБУ. В російський ФСБ, я вибачаюсь, я забуваю, як воно називається.
КГБ, ФСБ у них, ФСБ.
І коли їх обшукували, забрали камеру у Пілунського і сказали, що ця штука посильнее, чем оружие. І от тому з'явився такий слоган у нас. Слоган, девіз, така назва для цього фільму. Це сильніше, ніж зброя.
Ну, я хочу
Що ми переживаємо, так.
нагадати своїм чернігівцям про те, що вони можуть прийти о 17-й годині на прем'єру і подивитися
Так. Я всіх запрошую о 17-й годині в кінотеатр, як він називається?
Щорса,
В кінотеатр Щорса,
де ви і сидите в круглому залі, до речі.
де я і присутній в круглому залі. Приходьте на прем'єру, тому що цей фільм допоможе нам зрозуміти, хто ми, що ми, що відбувається з нами, що відбувається з Україною, що відбувається із світом за цей рік.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що ви працювали в Москві тривалий час. На Мосфільмі чи де?
Так, я працював на Мосфільмі тривалий час, більше 10 років, з 2002 року і до 2013 року, більше 10 років, я працював на Мосфільмі, я знімав документальні фільми, які, може, ви могли бачити. «Рози для сеньори Раїси» транслювали і українські канали, дуже полюбляли.
Для сеньори Раїси це мається на увазі Раїс.
Горбачової, так.
Здається, вчора його транслювали по одному із каналів, я бачив вчора.
Може бути, я не відслідковую, я весь час працюю, і навіть іноді мені дзвонять там з різних міст, особливо коли я в Москві сидів, весь час мені дзвонили з Якутська, де дуже люблять крутити.
Да.
Я зняв і для них документальний фільм про Якутію. І вони, коли цей фільм крутили або російські канали, або їх місцевий канал, вони зараз же мені дзвонили з Якутська, з міста Мирного. І весь час: ой, порадовал, порадовал опять фильмом «Северный путь». Так от, «Рози для сеньора Раїси» дуже полюбилися і українським каналам, хоч він зроблений для першого каналу російського багато років тому. Це історія української дівчинки і італійського матроса, у яких народився син, і син через багато років після війни він почав шукати свою маму, яку загнали в Сибір, і знайшов лише в горбачовські часи завдяки Раїсі Максимівні Горбачовій. Це отака історія цього фільму. А на Мосфільмі всі знають монтажі, які я зробив. Всі знають фільм
Вибори, вибори? Чи ні?
ні День виборів робила та ж команда, але не цей фільм робив я. Я зробив День радіо,
<laughs> Я зразу сміюся.
комедію. І я спеціально, коли робився цей фільм, я дуже бодався з авторами, щоб там не було гумору нижче поясу. Тому що мій син був лише восьмирічним. Я весь час казав: хлопці, такий смішний, легкий фільм, і коли там декілька разів то дурак, то щось іще, то щось іще там сальне буде, ну я не зможу піти з маленьким сином. Давайте я зроблю. Я багато речей зробив там дуже смішних, про які вони не думали.
Ви на правах монтажера там не...
Я був режисером монтажа, тому що кіно з площадки знімальної вже стояло в плані прокату, і режисеру Дмитру не було часу навіть доїхати до монтажної.
Угу.
І з площадки оброблялася плівка, копіювалась на магнітні носії, і було вже в мене в комп'ютері, і він за весь монтажний період, тому що він знімав лише. І за час його зйомок, коли він поставив крапку, залишилося після того змонтувати лише 3 епізоди. Він зайшов, подивився і сказав: все, закінчуй, дуже смішно. Слава Богу.
Тобто ми, передивляючись цей фільм, повинні шукати в титрах режисер монтажу і ім'я.
Так, там написано Єгор Малахов. Так, там так і написано монтаж, мені здається, Ігор Малахов. От і все.
Ясно. Не плутати з тим Малаховим, який нам про здоровий спосіб життя розказує, так?
Ну, я не дивлюсь телевізор, я навіть не знаю, хто це.
То автор книжок по...
Дійсно є такий персонаж, це інший персонаж.
Да. Пане Ігорі, якщо можна, скажіть, будь ласка, «Вавилон 20», коли цей фільм прийшов у ваше життя, бо в радянські часи, коли я його дивився, його не бачили.
Ну, я пам'ятаю його з дитинства. Це,
Більшість людей його не бачили, бо він поза великим прокатом йшов.
може, він ішов, ну, і невеликим прокатом, це ж не всесоюзна прем'єра, це український фільм. Він йшов якимось малим екраном, але я виріс в сім'ї, ну, дуже продвинутої інтелігенції київської, в середовищі художників, в середовищі кінематографістів. Моя мати все життя працювала на студії Довженка. І я з дитинства пам'ятаю цей фільм і дуже раджу.
А як він війшов у ваше життя, ви не пригадуєте?
Ну, я ще маленькою дитиною, мені здається, був, чи підлітком лише. Я дуже пам'ятаю, ну, дуже зворушливо.
А Миколайчука ви якось перетиналися?
Я не знав Миколайчука, але мати працювала з ним в ті часи. От і все. Мені здається, Миколайчук – це один з носіїв ні на кого не схожого українського образу. Він носій чогось підсвідомого українського. І тому він такий, ну, дуже востребований був в кіно таких людей, навіть, мені здається, ще один Великий і режисер, і актор Леонід Биков, мені здається, теж був носієм чогось підсвідомо українського і нашого рідного.
Українського і нашого. Ви назвали уже Миколайчука, назвали Леоніда Бикова. Можливо, кілька фільмів, які, на вашу думку, формують оцей погляд на українське кіно високого гатунку.
Мені здається, ми не бачимо українського кіно. Я працював на студії Довженка, і я знаю, що студія Довженко за час свого існування, тобто з 27-го року і по цей час, зняла більше 900 фільмів. Ми їх не бачимо. Ми не бачимо класику українську, ми не бачимо старі ще німі фільми, які знімав старший Савченко. Він є в підручнику світовому у Жоржа Садуля. Описаний фільм «Богдан Хмельницький» Савченка. Ми його не бачимо. Ми не бачимо десятки фільмів. І дивитися обов'язково треба Параджанова, Леоніда Бикова, Савченка. До речі, і багатьох, багатьох інших людей, які прізвища навіть не в ходу. Ми їх не бачимо. І перед державою, перед сучасним Міністерством культури треба ставити питання, а чому ми не бачимо? Вони всі є, права належать українській державі і студії Довженка. І їх бачать, от я навчався у ВГІКу, я більше бачив фільмів Довженка, саме вивчаючись у Москві, ніж їх бачать українські студенти, які навчаються в Києві. І коли я приїхав і почав збирати команду, що працювала зі мною, з молодих режисерів, там багато років тому це було. Я працював над першим своїм фільмом «Своя доля сон». Він теж є на Ютубі, і всім раджу подивитись, тому що я відпустив на волю цей фільм, який є моїм дипломом. Він зроблений з хроніки, яку розсекретили після 91-го року. Я саме в 93-му поступив до ВГІКу, і в той час відкрилися всі спецхрани, так називаємо. І цілий пласт хроніки, яка була відзнята на території України, повернувся саме в обіг. І я з шафи, яка так називалася, розсекречені матеріали з спецхрану.
Де ця шафа стояла?
Вона стояла і стоїть в Красногорському архіві кінофотодокументів.
В Красногорському архіві, це Росія.
Це під Москвою, так, це Красногорськ, де робили знаменитий фотоапарат «Зеніт».
Угу. Угу.
І там же ж Сталін зробив здоровенний
Архів?
архів.
кінофотодокументів, в якій законними і незаконними способами збиралося все кіно, яке приїжджало в Москву. Навіть фільми, які на декілька днів, ні, не так, на декілька днів, на спеціальний показ приїжджало якесь іноземне кіно, і щоб показати його Сталіну, обов'язково робилася копія.
Які викрадали розвідники і привозили Сталіну. Угу.
Секретно навіть від авторів, тому що, ну, фільм там на студії десь в сейф вкладався, і за одну ніч робилася копія. За 2 години треба, щоб зробити з плівки на плівку копію по старій технології, обробити її, проявити. І потім ці копії, які дивився і Сталін, і різні-різні люди ідеологічні, які цензуру робили, і
Які мали на це право, як боги.
мали на це право, вони не викидалися, вони їх почали десь кучкувати, збирати, і потім з цих фільмів та фільмів, які залишалися в хранилищах прокатних контор, і стали Госпільним фондом, вони стали архівом.
І він зберігається в Красногорську
І він зберігається в Красногорську і в Білих Стовпах, в двох таких місцях.
місцях.
Документальне кіно зберігається в Красногорську. І, до речі, коли розсекретився Красногорський спецхран, я зробив, це був мій вгіковський диплом, фільм «Своя доля. Сон» про те, як народжувалась українська держава 100 років тому, в 14-18 роках ХХ століття.
Угу.
І всім раджу, на Ютубі він лежить під моїм прізвищем Ігор Малахов, «Своя доля. Сон». Дивіться, будь ласка,
Це на вашій особистій сторінці на Ютубі.
Так, на Ютубі. Дивіться, будь ласка, ви побачите, там декілька кадрів є і чернігівських.
Да?
Так, які сторічної давнини з Чернігівщини.
Старі мається на увазі до...
Там є плівки з документальних зйомок навіть Довженка, якого як документаліста навіть не знають на Україні. От така історія і доля. Тому що Довженка обов'язково вивчають у ВГІКу і дивляться всі
Фільми.
його фільми, включаючи документальні фільми. Тут всі бачили землю, хтось бачив Арсенал, хтось бачив щось ще, документальні фільми «Україна в вогні» – це книга.
Щорса. Україна в вогні, наприклад. Ну да, книга, але ж він робив
Але це книга враження після зйомок двох фільмів, які він зняв під час війни. Це «Битва за правобережну Україну» і «Визволення радянської України». До речі, я раджу подивитись довженковський фільм, який просто називається «Визволення». Це фільм, знятий в 1939 році про в дні, коли почалася Друга світова війна, яку почали німці, фашистська Німеччина і Радянський Союз.
Західну Україну,
Тому що 1 вересня німці почали відкусувати від Польщі, а через 2 тижні ми ввели свої війська, як Росія ввела війська до Криму, і ми побачимо багато аналогій.
Польщу.
Я дуже раджу, це наша культура, це наша історія, це наші класики, яких ми не знаємо. Кіно найбільш просте з мистецтва, найбільш легке для сприйняття навіть історичного матеріалу. Тому я всім раджу, подивіться, будь ласка, ви побачите ті події, які треба дивитися, щоб щось розуміти про те, що відбувається зараз на Донбасі і в Україні.
Пане Ігоре, інструкція для чайників. Як знайти його на Ютубі? Є на Ютубі цей фільм є, де його
Я не знаю, чи є Довженко на Ютубі, але
Довженко «Визволення». Тобто оцей треба по пошуку ставити.
так, 39-й рік. Так. Я не знаю, чи є він, але ті, хто ходять по торрентах, вони обов'язково знайдуть.
Угу.
Шукайте, все можна знайти в інтернеті, і коли ми не можемо подивитися це в телевізорі, в кінотеатрі, в кожному місті має бути такий кінотеатр, де вся класика українська має крутитися хоч по вихідних днях, щоб людина прийшла і подивилась, ой, Господи, як 50 років тому назад знімалося кіно, як 100 років тому, щоб всі бачили Параджанова, Бикова, Довженка, Савченка, багатьох Кавалерідзе, до речі, в Києві стоїть пам'ятник княгині Ользі, який зроблений видатним українським скульптором, художником і режисером Кавалерідзе.
Да.
І ми навіть не знаємо, що ці люди ще знімали кіно. Ми не знаємо, що Дзига Вертов Знімав свого чоловіка з кіноапаратом не тільки в Москві, а й в Києві. А його брат зняв фільм «Весною», який називається, теж в Києві. А третій його, їхній брат, в Голлівуді став класиком. Фільм «12». Міхалков зняв «12». Свій фільм «12 разгневанных мужчин». Це світова класика голлівудська. Це зняв теж людина з нашої історії. Я всім дуже раджу дивитись кіно, вивчати, бути понуреним в процес нашої культури. Вона світова. І я всіх запрошую, до речі, на фільм «Сильніше, ніж зброя», який фіксує те, що відбувається з нами на протязі цього року.
Да, нагадаємо.
На протязі цього року в світі відбувається тектонічний історичний процес, який відбувається в нашій країні, з нашою країною, з кожним з нас з вами. Я запрошую сьогодні ввечері на прем'єру фільму.
До речі, в фільмі «Сильніше, ніж зброя» там події, розповідається про події тільки Майдану, тільки Донбасу, Криму.
Не тільки, не тільки.
Про що?
Там і розповідається, і транслюється, і ми стаємо з вами, з глядачами, співучасниками цих подій.
Співучасниками.
Тому що навіть люди, коли, до речі, в Маріуполі побачили події, які відбувалися там,
Його фільм там уже транслювали, да?
і
В Маріуполі?
там я возив ще не прем'єру фільму, але декілька сюжетів, які є і в фільмі, і які знімалися саме на Сході і на півдні України.
Угу.
Їм дуже приємно було побачити, що ми встигли зняти їх місто. І я жалкую, що у нас доки що нема такого правильного контакту з Черніговом, тому що я пам'ятаю, як громадське телебачення транслювало те, що відбувалося у Чернігові, і ви теж переживали.
Громадське телебачення якраз транслювало наші кадри, камеру Високого Валу, перетрансльовувало те, що відбувалося в Чернігові.
Ага. От я бачив те, що знімали ви в Чернігові, і мені дуже приємно, що Чернігов теж став
<laughs> Ну, тобто, це знімало.
ну, носієм цих подій і носієм традицій фіксувати. Ви теж Вавилон тоді. Ви теж Вавилон 13, які ми.
Ну, будемо вважати. Ви сказали дуже цікаву ідею про те, що в кінотеатрах мають показувати нашу історичну класику. Нашу класику, да.
Так, це є в кожній країні, це є в Москві, в декількох кінотеатрах, є в Петербурзі, Ілюзіон, знаменитий кінотеатр, є кіноцентр в Москві, є музей кіно,
До речі,
зроблений Наумом Клейманом.
я вас переб'ю трошки. У нас у музеї Коцюбинського транслюють фільм Параджанова.
Угу.
Цей.
Тіні забутих предків.
У них, да, у них є цей фільм, і вони періодично транслюють, і чернігівці, ну, ті, хто бачить, знову і знову переживають, бо це, ну, це фільм такий, який неможливо забути.
Так, так. Ну, молодці. Ну, це і мені дуже приємно, що ця висока кінокласика основана на творі вашого земляка, видатного нашого українського письменника Коцюбинського, який, мені здається, ну, в прозі він великий поет.
Творі Михайла Михайловича. Так, так.
І мені дуже приємно присутнім бути в вашому місті, саме на цих схилах Десни, де жив Коцюбинський.
До речі, ви в його музеї ще не бували?
Я був в його музеї, але багато років тому.
Бували?
Я дуже люблю і зараз піду в Спасо-Преображенський собор, ваші вали, ваші краєвиди. І я історик за першим фахом, і Чернігів, мені дуже приємно, що Чернігів перетягав на себе періодично ковдру від Києва.
Да, від Києва. Ви бачили, мабуть, що цикл фільмів, які знімав свого часу Юрко Охримович, здається.
Ну, здається, так.
А Андрій Охримович.
Я не пам'ятаю саме ці фільми, але я читав літописи. І я знаю, що і в вашому місті є Феодосієві, так?
Так.
Феодосієві печери, тому що...
Антонієві печері, а Феодосій – це нас святий, який нас врятував від Чорнобиля.
Ага, так, зрозуміло. От бачите як. Антонієві печери, тобто ті речі, які відбувалися і закладали фундамент давньослав'янської, давньоруської, давньоукраїнської культури, воно відбувалося і в вашому місті.
Так, так.
І саме билінний цикл Ілля Муромець, Давні ваші, наші святі, вони всі биліни, які відбуваються в Києві, вони відбуваються і в Чернігові. От бачите, і все це і є давній прошарок нашої культури, коли ще про Москву і не згадували, вже розповідали про наших билинних богатирів.
<laughs> Я пригадую.
І мені дуже приємно бути в цьому древньому <coughs> місті, який, як і Київ, є витоком нашої культури.
І осередком культури залишається. Пане Ігоре, ми зробимо невеличку паузу, але перед тим іще раз нагадаємо, що сьогодні в кінотеатрі імені Щорса о 17 годині в цьому ошатному, комфортному круглому залі відбудеться прем'єра фільму, який ви привезли сьогодні.
Відбудеться прем'єра "Сильніше, ніж зброя". Всіх запрошую, приходьте, подивіться історію України останнього року.
Так. Дякую.